Після нещодавнього оновлення мобілізаційного законодавства багато непорозумінь, як, коли та кому проходити повторний медичний огляд. Тож давайте розбиратися. По-перше, другого квітня цього року президент підписав закон щодо повторного медичного огляду для осіб, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби. Тобто ці особи, відповідно до цього закону, повинні пройти повторний медичний огляд до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Також закон про посилення мобілізації доручив перевірити обґрунтованість рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності чоловікам віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, яким після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вперше встановлена інвалідність другої та третьої груп за деякими винятками. Але цим особам, які підпадають під вищезазначену категорію, не потрібно з'являтися для переогляду самостійно. Що стосується осіб з інвалідністю, то повторний огляд МСЕК може бути тільки у тому випадку, якщо попередній медичний висновок буде визнаний незаконним, про що вам повідомлять правоохоронні органи. До цього часу ваша довідка МСЕК про встановлення інвалідності є дійсною. Ініціювати переогляд обмежено придатних повинен Т Ц К шляхом направлення повістки про виклик на проходження В Л К. Повістка приходить зазвичай на домашню адресу, але також може бути виклик через місце роботи або навчання. Для отримання додаткових роз'яснень з даного приводу або по іншим питанням мобілізації або проходження військової служби, звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.